Доброго дня, дітки! Тема нашого заняття – шкільний автобус. Дітки, перш ніж приступимо до роботи, давайте спочатку відгадаємо загадки. Великий, довгий, двері має. Коли їде, багато людей бере, а потім віддає. Про що йдеться мова? Так, про автобус. Має він колеса, сидіння і двері. Їздить вранці та ввечері. Про що йдеться мова? Вірно, діти, про шкільний автобус. Художник намалював прямокутний бік, додав колеса і вийшов в нього. Так, автобус. Дітки, сьогодні ми будемо малювати шкільний автобус. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу та кольорові олівці. Слідкуйте уважно, слухайте і повторюйте за мною крок за кроком. Візьмемо чорний олівець і намалюємо велику прямокутну форму з заокругленими кутами. Це буде корпус нашого автобуса. Тепер додамо колеса. Знизу намалюйте два великих круги. Потім додамо віконечка, їх у автобуса багато. Уздовж корпуса намалюйте прямокутники. Це будуть наші віконечка. Тепер додамо нашому автобусу двері. Намалюйте довгий прямокутник з боку автобуса. Щоб наші колеса здавались більш реалістичними, додайте всередину ще круги. Тепер малюємо фари, дзеркальця, маленькі кружечки. Це повітроводи та ліхтарі. Уважно дивіться, як зображено на моєму малюнку. Дітки, наступним етапом додаємо полоси нашому автобусу. Ще маленькі кружечки по боках. Це будуть лампочки. Молодці, дітки! Останнім завданням буде розмалювати наш шкільний автобус. І ось такий красень у вас вийде.